А, для того, щоб е, зробити максимальне кудряве волосся, повинно дуже багато шарів. То ми починаємо е, трошки е, робити ці шари. Поїхали. Так, по-перше, е, піднімаємо догори до дев'яноста відсотків, о, відсотки градусів, пробачте. І бачите, тут це довге пасмочка, а то коротке. А ми повинні зробити навпаки. Тобто я роблю тут коротке, а там довге. І вже це дасть нам уже трошки більше шарів, а тобто буде більше хвилясте волосся. Так, і поїхали. Кожен на своєму місці. Так, беру цю пасмочку, беру останню пасмочку з потилиці, з'єдную їх, бачу контроль і по цій контролі зрізаю на подовження. І так кожен на своєму місці. З одного боку так і з іншого. Обличчя, фронтальна зона то теж повинна бути у нас з шарами. Ми починаємо, розподіляємо волосся на своєму місці. Такий стовпчик будемо робити назвами. І сюди раз, і зрізаємо на подовження. Раз. Розподіляємо волосся так, щоб кожен на своєму місці. І на подовження. На рівні носа. Це я роблю для того, щоб пасма були такі краще, крони були. Роблю зигзаг. Виділяємо маленький цей зигзаг. Відчісуємо. Волосся не густе, то ми робимо це трошки по верхній частині. От, тільки от верхні трошки пасмочки. І зразу пасма, бачите, завивається в таку гарну. Так, дивися, отут то, що я зрізав, от зрізав, а те, що я не зрізав, от така. Підкреслити наше хвилясте волосся, ми беремо біотоп шістдесят дев'ять, трошки розподіляємо в руці таку для... І от такими рухами. Іра, відчуваєш? Не, не, не трьом, а от такими рухами. Отак. Раз. Раз.
Прям так ніжно-ніжно, так, прямо от еле доторкаємось, прямо от. Ну, класно, класний захист для твоїх, для твого волосся.